Якщо порівнювати з першим днем заїзду і зараз, то діти набагато стали більш дружніми. Навіть коли співаємо пісню, то ми всі разом обнімаємось і співаємо. Наприклад, вечором ми молимось, то якщо на початку діти не всі знали, що це таке, то зараз вони це знають, і ми молимось, і кожен з нас молиться.
Ну, на початку вони не дуже зі мною розмовляли, а зараз такі комунікабельні. Ну, вони дуже у мене круті були і є, ну зараз ще ліпше і буде ще краще.
За 3 дні нашого спільного проживання я помітила, що діти стали більш комунікабельні між собою, вміють швидко подружитися, товаришувати, люблять грати, люблять співати.
Так, на третій день повноцінний я побачив, що діти змінились в кращу сторону, але треба дуже над цим працювати.
Певні зміни в житті цих дітей, ті, які вони приїхали, ті, які вони є зараз, наші зустрічі, наші натхнення духовні, біблійні ігри, які ми проводимо тут, звісно, що змінюють ставлення дітей і до нас, і один до одного, і хочеться сподіватися, що і до Бога.
Ложити їх спати.
Їх згуртувати, бо тому що тут діти з різних сімей, з різних місцевостей, і в кожної дитини є якісь свої проблеми, якісь свої особливості. І саме їх з'єднати до групи було це найважче.
Перший день – це домовитися на рахунок телефонів, що телефони збирати треба віддавати, і сон. Це було найскладніше, а все інше, в принципі, дітки молодці, все чітко, кожним днем все краще і краще.
В кожного з них непроста історія життя, і треба пережити разом з ними цю історію для того, щоб могти їм допомогти.
Якихось складнощів таких передбачуваних у нас не виникало, слава Богу. З дітьми потрібно по-дитячому, інколи самому стати дитиною, мислити так, як дитина, гратися так, як дитина. А так, нічого складного я не помітив.
Вони деколи не хочуть нічого говорити, не хочуть їсти, не хочуть нічого робити, але я їм все одно кажу, і вони все роблять. Ну, я хочу бути такими чемними, як і вони.
Життєрадісності, от як вони радіють новій спеціалізації, особливо це піцайола, вільне падіння, от радіти так життю, як радіють діти.
Вміти так швидко знаходити собі друзів, звикати до людини, знаходити швидко спільну мову, як у дітей це відбувається.
Простоти дитячої такої.
Дитячої простоти, щирості і відкритості, відсутності лицемірства, тому що діти саме вони є такі.
Сподобався скалодром, природа різних ігор, там жабка, коли ми грали.
Мені найбільше сподобалося робити з гіпсу фігурки, купатися в басейні, бісер плести всякі такі фігурки теж.
Мені найбільше сподобалось басейн, їжа, вільне падіння і сподобався футбол, волейбол.
Мені найбільше сподобалось плести з бісеру і робити цукерки і плавати в басейні.
Природа і нові знайомства.
Так.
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 Так, хотіла би.